Гей, друже, вітаю тебе на новому відео. Сьогодні ми будемо дивитися, як я взяв свого першого майстра на танку SETTER. А ми починаємо з понеділка, восьмого, восьмого травня прокачувати гілку Мантикори. Я думаю, що за тиждень у мене це вийде а, точно. А, але я не витримав, я не витримав, вибачте, до стріму зіграти на сеттері, спробувати, що це таке. І що в мене з цього вийшло, зараз я вам покажу. Я зіграв в той вечір три катки, це, здається, катка номер два була. І в другій же ж катці на цьому танку в мене вийшло взяти майстра. Тому а сьогодні дивимось саме цей бій. І, до речі, на цій мапі в мене, як і зараз на сеттері, так і на і ел сі, вийшов, напевно, найшвидший майстер, який я коли-небудь брав в цій грі. Ось що починається. Я тут свічу Бурасіка і Кунцепанцера на середині мапи. Дуже велике щастя, що в мене поїхали на прострільну позицію мої патехи. Ось там от борщ стоїть, і вони дуже сильно мені допомогли. Якби не вони, я думаю, Бурасік вже б міг би мені завдати а, як мінімум два постріли свого барабану. Так, що, тут залишається для мене не шотний кунцепанцер, адже в мене тут стоїть е, базова гармата, там десь альфи, здається, вісімдесят. Зараз я подивлюся і скажу точно. сімдесят п'ять одиниць, ось так от. Ну, Бурасіка я вже можу забрати. Ось шотний для мене Бурасік, тридцять один хітпойнт, і я думаю, що варто це зробити. Адже він може ще завдати мені багато-багато шкоди. Так, вже дві тисячі п'ятсот на світу є і тридцять одна одиниця на стрілу. Думаю, все чудово, все гарно йде. І, до речі, на і ел сі я так само в цій самій позиції взяв свого майстра, тому на цій мапі, якщо а, повезе, дуже тобі пощастить з а, тими людьми, які будуть стояти на відстрілі, ось там от на горі, до речі. Ну і так само на перекатці, буває, люди стають і добре допомагають. А якщо тобі пощастить з командою, то тут можна впевнено брати майстра на ел те. Мапа для цього ідеально підходить. Але насправді не так часто союзники попадаються хороші, тому бажаю тобі удачі. Так, ну що, я вже забрав два танки. А це була бе зе п'ятдесят вісім сьомого рівня і Бурасік восьмого рівня. А як ви знаєте, очки досвіду даються саме за те, що, ну, найбільше дається за те, що треба робити фраги. Фарм іде найбільше за, стрі-, е, за настріл шкоди, а досвід за те, що ти забираєш інші танки. Ну, звичайно, і все інше на світ, і на стріл це теж важливо, але потрібно робити побільше фрагів, особливо, якщо це танки вищого рівня за тебе. Я граю на сьомому рівні, тому сетап для мене просто чудовий. Проти мене грають дев'ятки. Так, тут я свічу ще Т дев'яносто п'ять, він, бідолаха, страждає. Страждає, страждає, страждає. Так само по моєму засвіту забирають борща ворожого.
Ну, в принципі, три хвилини катки пройшло, вже практично шість тисяч е, на світу є. І я впевнено вже розумію, що мені потрібно рухатися вперед. А всіх небезпечних супротивників я вже тут засвітив, пробую тут Т дев'яносто п'ять забрати, ну це смішно з такою гарматою його пробити, я навіть голду зарядив. <laughs> Голда в базовій гарматі, якщо що, пробиває сто вісімдесят міліметрів. Ну якось так, якось так цей підкалібр летить. Так, а як ви бачите, я навіть е, тут для чогось поставив маск-сітку, а зараз я вже так не граю, але я собі планував просто на ньому катнути, стати десь в кущі, нічого не робити. І все, і дивитися, що з цього вийде. Тестував все, що можна. Так, шість шістсот є. Чудово. Все йде впевнено до нашої перемоги. Це турбач. Це турбач, за який мені дали майстра. Е, на і ел сі в мене є реплей, де точно за такий самий бій, а мені і на ньому дали майстра. Так, тут залишається Карі, його теж забирають. В них залишається всього-навсього три танки. А катка надзвичайно швидка. А шкода Т п'ятдесят, тут ще барабанна хоче мені щось а, трішки постріляти, настріляти, зробити мені неприємності, але ж я ж не з тих, в кого ти будеш влучати, звичайно ж ні, тому що в мене легкий танк. А щодо недоліків цього танку, це те, що на ньому реально можна перевернутися. Коли ти їдеш, робиш якісь швидкі повороти або десь необережно заїдеш на якийсь камінець, ти можеш відправитись на бокову трішки полежати, відпочити. Так, я тут е, свічу останні танки, які є на цій мапі, все забирають арту, ей ем ікс тринадцять, ой боже, п'ятдесят сім, один залишається, намагається щось зробити, і я ще його забираю. Це три фраги і сім сто десять на світу. І все, це майстер. Е, бій дуже швидкий, але для вас я цей реплей записав. Всім дякую за увагу, приходьте на стріми, будемо з вами прокачувати гілку Мантікори. До зустрічі!